Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі bulatochka INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні у нас авторська хвилинка довіри. Сьогодні у нас, як ви бачите, мотоблочок weima 1100 C6 diff на чобітках. І я вирішив зосередитись саме на цьому мотоблочці, тому що це дуже надійне поєднання двигуна, коробки і на таких чобітках взагалі топчик. Звісно, хто бажає обрати, можливо, більш потужніший або дизельний двигун, то вже інша історія. А сьогодні наш підписник В'ячеслав Павлович з Київщини обирає собі цей мотоблочок. І було прохання. В комплекті, будь ласка, ось ці чобітки. Це оновлені колеса, які мають розмір 19/7-8. Вони гарно становляться на всі мотоблоки. Встановлювали і на Weima 900 M3. Ну а ось ці ваші колещатка ми також покладемо в комплектацію. Сьогодні я вас познайомлю з тим, що йде в комплекті, і покажу, яка фреза йде в комплекті. Саме з мотоблочком. Дивіться, в комплектації йде фреза під 32-й шестигранник. Вона вже йде з подовженими ножами, точніше, ось цього боку, ось ці подовжені ножі йдуть до редуктора для того, щоб перекривала ось. Ширина обробітку 1300 мм, глибина обробітку до 300 мм. В тому випадку, коли мотоблочок заганяють під крила. Давайте знайомитись з мотоблоком. За серце стоїть перевірений двигун від виробника WEIMA, 7 кінських сил, повітряний фільтр 3 ступені очистки, посилена вихлопна труба. Він запускається з кікстартера, досить все надійно і круто. Відразу давайте за хвилинкою довіри покажу вам серійний номер двигуна. І далі. Двигун у нас поєднується з оригінальною коробкою від виробника WEIMA 4+2, яка має збільшені, зменшені, основні швидкості і вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, до якого під'єднується активна фреза, роторна косарочка, канавоутворювач і помпочка. Крута опція – це нога Diff. Тобто у цього мотоблочка є можливість розвертатись на обмежених ділянках, і я вам це все покажу. Надалі руль обертається на 360 градусів, піднімається вверх-вниз. Що по кермуванню я хочу ще раз показати, будь ласка, давай покажемо, наскільки в маленьких дрібницях криється ось ця толерантність виробника WEIMA. Бачите, ось WEIMA написано.
Все, тепер я зосереджений на тому, щоб показати, як користуватись мотоблоком. Під правою рукою у мене керування ногою Diff, задня швидкість, під лівою рукою щеплення, стоп двигуна і основні швидкості. Що залишається? Звісно, зараз я хочу показати, як цей мотоблочок запускається і наскільки зручно користуватись ногою Diff і коробкою 1100-6. В'ячеслав Павлович, до речі, саме для вас це авторська хвилинка довіри на каналі bulatochka INFO. Стоп двигуна, оберти не чіпаю, перевірив нейтраль. Дивіться, закриваю заслонку, беру кікстартер і запускаю, і заслоночку назад. Тепер вижимаю щеплення, на себе перша швидкість, ось так, і починаю рухатись. Подивіться, як тихенько рухається мотоблок, завдячуючи коробці 1100-6. Вижимаю ось цей важель. Дивіться, як розвертається мотоблочок, завдячуючи ногі Diff. Від себе нагадаю, що ці коробки і ногу Diff можна дозамовити і встановити на мотоблоки серії 105, 135 і будете мати ось такий чудовий мотоблок. Дивіться, наскільки все зручно. Зараз я перевірю збільшену. Є. Бачите різниця? Відразу він швидше їде і на другій швидкості дуже круто виконувати фрезерування. Ну, все, що стосується роботи з фрезою. А ось на зменшеній, дивіться, ви виконуєте оранку, загортання, прибирання врожаю. Ну і взагалі все круто виходить. А подивіться на цих чобітках, як круто виглядає мотоблочок. Взагалі другий дизайн, взагалі друга картинка. Ось так. Ну і що, залишається мені його заглушити. Від себе скажу, що мотоблочки з авторською хвилинкою довіри заправляються моторними мастилами, трансмісійними мастилами, проходять мій точніше огляд, мою перевірку і лише потім відправляються до власника. І, звісно, ми даруємо бонусну картку від нашої компанії, яка дасть вам можливість накопичувати бали, списувати бали і обмінювати або на логістику, або навісне обладнання, або на інструмент в локації «Мій інструмент». Хто не підписався на наш канал, підписуємося. Ну а В'ячеслав Павлович, чекаємо від вас зворотній зв'язок стосовно нашої авторської хвилинки довіри. Зустрінемось в наступних оглядах.